Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні комахи сонечки потребують нашої з вами допомоги. І ми їм, звичайно, малеча, допоможемо. Погляньте, малята, у кожної комашки на спинці різна кількість геометричних фігур, тобто цяточок. Нашим комашкам потрібно прилетіти до листочка з відповідною кількістю геометричних фігур. В даному випадку це три круга. А ось і сонечко прилетіло з відповідною кількістю геометричних фігур на спинці, тобто цяточок. А далі, малеча, допомагайте нашим комахам самостійно, разом з рідними. Ви в мене вже дорослі малюки.